Інтернет – це міжнародна комп'ютерна мережа електронного зв'язку, що поєднує регіональні, національні, локальні й інші мережі, сприяє значному збільшенню і поліпшенню обміну інформацією. Інтернет повільно, але вірно стає основним засобом корпоративного спілкування, поступаючись поки телефону. По інтернету відбувається пошук інформації, розсилаються прес-релізи, влаштовуються конференції, виставки, інтерв'ю. Звичайний домашній користувач має всі шанси по інтернету не лише замовити будь-який товар з доставкою додому або дізнатися погоду, але й познайомитися, поспілкуватися, деяким вдається вступити в шлюб. Влада Ватикану визначила, кого призначити святим покровителем інтернету. Розглядалися кандидатури святої Рити Каскійської, батька Пія, апостола Пилипа і архангела Гавріїла, та зупинила вибір на святому Ісидорі Севільському, покровителю учнів та студентів, який створив першу в історії енциклопедію «Етімонолог» в 20 томах. Міжнародний день інтернету святкується 4 квітня, у день його смерті. Також дата 4.04 дуже схожа на помилку HTTP 404. Зараз молодь розглядає інтернет як основне джерело інформації і головний засіб комунікації. В основному молоді люди виходять в онлайн для пошуку корисних відомостей, новин і роботи, спілкування з друзями, скачування музики і фільмів, здійснення покупок в інтернет-магазинах. До такого висновку прийшли дослідники з аналітичної компанії IDC, ґрунтуючись на результатах опитування жителів Росії та України, які назвали мережу зручною, забавною, необхідною і безпечною. Якщо говорити про бізнес, то далеко не вся молодь починає бізнес з інтернету, але почавши його, обов'язково приходить в мережу. Можливість надання величезної кількості інформації та легкий доступ до неї, а також дешевизна дають можливість застосувати інтернет у різних цілях, у тому числі і в бізнесі. Ще один дуже важливий плюс інтернету для підлітків та молоді – це те, що користувач мережі відчуває себе частиною глобального медійного простору, а не тільки жителем виключно країни. Все вище перераховане в сукупності призвело до того, що інтерактивні медіа, в першу чергу інтернет, для сучасної молоді набули статус речей, без яких неможливо жити, і що закономірно зміцнили за собою багато функцій, які раніше виконували традиційні ЗМІ – радіо, телебачення, друковані видання. І хоча молодь поки що дивиться телевізор і слухає радіо, але вона частіше це робить за допомогою інтернету. У таких областях, як відеоігри, нові технології, музика, концерти і кіно, авторитет інтернету для молоді виявився особливо високий. Не дивно, що більшістю респондентів, опитаних в ході дослідження, інтернет був названий основним інформаційним ресурсом. Колектив телеканалу «Бориспіль» у своїй роботі щоденно використовує світову мережу. Лія Бурлака, Олена Скринник, новини, телеканал «Бориспіль».